Привіт, друзі! В обід вискочив на вечірній кльов до Десни. Сьогодні спробую зловити хижака. Хоч багато рибаків кажуть, що хижак пасивний, спека і все таке. Але спробуємо, може щось і вийде з того. Приїхав я сьогодні в село Беремицьке біля Десни Чернігівської області. На ось такий чудовий старик під назвою Закаблівське, де тут перекопали перешийок, і воно вже з'єдналося з озером Приворот. Ось там стоїть мій водний транспорт сьогодні. Почну рибалити я, мабуть, зі цього старичка, з тої сторони з міляка. І потихеньку буду по ньому виходити на вечірній кльов на Десну. Спробую половити по косах, а потім скачуся до такого перешийку, переямку, до Совицького старичка, чи заливчику, як його правильно називають, не знаю. І там спробую вже на перекатах, спробую судачка і більш крупненьку щучку. Що з того вийде? Як завжди, за традицією, спостерігайте. Результат в кінці дня. Ми вже вийшли на воду, готові до риболовлі, але перед риболовлею треба завжди себе трішки остудити. Тому зараз пірнемо, поплаваємо, заліземо обратно в човник і почнемо риболовити. Ну, друзі, з вами добре, а в воді краще. Що ж, друзі, приплив я в край старичку під назвою Закаблівське біля села Беремицького. Почну рибалити на перламутр з красним хвостиком, релакс копито три дюйми. А далі буде видніше. Може зміню на воблери, може ще на щось. Будемо пробувати. Дасть Бог, щось і відгукнеться. Що ж, друзі, починаємо рибалити. Рибаки кажуть, що щучка дуже пасивна, що на Десні, що на стариках. Хороших екземплярів трофеїв немає, а як і є, то дуже мало. Нічого, почекаємо, ще як не як літо спекотне. А рибці треба час, щоб трішки похолоділа вода. Десь там вересень місяць, кінець серпня, початок вересня, кінець вересня. Зараз кінець липня, то трішки ще жаркувато для щучки.
Сьогодні так добре припарює. Вчора був дощ, на завтра передають дощ. А сьогодні так жаркувато припарює, ніби в бані. Але добре одне, що не сильно жарить сонце. Що, друзі, я можу сказати? Старичок мовчить, рибка пасивна. Перепробував багато воблерів. Остатній ось сто тридцятий орбіт, золото, срібло. І кислотники пробував, і натуралки пробував, і силіконом, і по дну, і поверху, і з-під лопуха, з-під рослинності. Але рибка не хоче взагалі розмовляти сьогодні. Погодку крутить, десь, мабуть, іде непогана злива. І рибка не хоче з нами спілкуватися взагалі. Зараз все це діло ми залишимо, попливемо до Десни. І на Десні будемо пробувати вже на косах що-то піймати. Тому що в старичку рибка мовчить. Навіть так спостерігаючи за нею пару годин, то видно, що навіть виходів нема. Немає ніде вона не скидається, виходів нема. Де-не-де дрібний щупачок у лопухах там підпригне, але то зовсім не та рибка, яку ми, по яку приїхали. Тому будемо пливати на Десну і пробувати щось вже зловити безпосередньо з Десни. Можливо, нам усміхнеться ще удача. Що, друзі, нарешті я добрався до Десни. Проліз тими чигирями. Щоб ви знали, з Закаблівського ходу немає човном. Там довелося і очеретом трохи протягнути лодку, і по берегу протягти лодку метрів двадцять. І два перекати. Піску метрів двадцять намило. Не знаю, чи весною навіть буде там прохід по, по більшій воді. Це Закаблівський старичок. Точніше, залів, залів Закаблівський. А точніше, то, що від нього залишилось. Там, де була ямка, зараз, бачите, намило ось таку косу. І ще прийдеться там перетягати човна. Ось так буває, коли в природу втручається людина. Хлопці хотіли зробити тут пролив, щоб через старий, через приворот заходив, проходила Десна. А в сумі воно, воно замило в залив, вхід і замило Закаблівське цього року. Ось так буває, коли люди не, не розуміють, що вони роблять. Спробую зараз тут пару раз кинуть і будемо двигатися в сторону Десни.
Друзі, перша якась риба. Що за риба, я не знаю, но ударила гарно. Дуже гарно. Щось таке тяжке. А що воно тяжке? Щука. Дуже-дуже гарна щука. Я б сказав би, мамочка. Аби тільки не зійшла. Ось я її знайшов. Шукав її в балках, не міг знайти, а знайшов на Десні. Дивіться, що вона робить. Аби тільки в якор не зайшла. Ох, як гуляє гарно. Хороша мамочка. Четверочка, а то й п'ятерочка. А то й п'ятерочка. А, боїться пацака. Ось у мене. Щух, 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 щух. Ой, хороша. Дуже-дуже хороша мама. Ходи сюди, ходи, ходи, ходи. А, не дається мені. Давай, мала, чуть-чуть, ще трошки вперед. Чуть-чуть передай. А! Да, це може даже і більше, ніж п'ять, може і шість, і сім. Ну що можу сказати? І он воблер отцепився. А, руці мої руці. Нозі мої руці. Подивіться на неї. Да, це може даже більше, ніж п'ять. О, хороша мама, хороша. А кажуть, не клює. А кажуть, не клює. <laughs> О. Блін, треба успокоїтися. <laughs> Ноги трусяться, руки трусяться. Емоції б'ють через край. Ого, так я так і не возьму. Як я хочу. Куда ваше діло? Ага. Я спецаком катушку открыть. И спецаком лодку закидать. Фу-фу-фу-фу. Так, мала, а ну давай. Бу. Я вам кажу. Оце риба так риба. Мамочка. Та куда ваше дело? Ёпарный болеть. Я її взять не могу двома руками.
О, все, ніби взяв. О, дивіться, яка льопочка. Оце льопочка так льопочка. Фух. Фух, приїхав не зря. День виплавать, нема нічого вообще. Одна покльовка, но яка. Фух. Все-таки на Десні рибка есть. Дивіться яка, та, та ви що, двохлітрова фанти. Так вона вообще з її ніяка. Да. Отак нема, нема. Потім як дасть, так вона. Да, тут уверенно шість кілограм уверенных. А то може трошки більше, а може і менше. Фух. Так, де мій воблерок? Показати, на який я його поймав. Да йди сюди. Зацепився. О. Блін, руки трусяться, не можу. <laughs> Вон дивіться, друзі, на такий от воблерок фірми Bearking з заглибленням до двох з половиною метрів. One ten з великою лопатою. Ось така от льопочка-мамочка лупанула мені в лодочку. Фух, рибачим далі.
Друзі, час їхати додому. Хотів залишитись на вечірнього судачка, але пішов дощ і прогнав мене додому. Перечекав велику зливу, зараз трішки менша, але тим не менш вже дуже неприємно рибалити. Наступного разу залишуся на судачка. Була сьогодні одна покльовка дуже цікавої риби, дуже гарної. Але, бачите, не треба було мені упиратися в старичку. Треба було одразу плити на Десну і на Десні ловити рибку. На Десні рибка покльовує. Зараз поки що вдалося спіймати, та й будемо вирушати додому. Ось таку чудову рибку вдалося сьогодні спіймати. Дивіться, на що і як іде. І всім ні хвоста, ні луски. Підписуйтесь на канал, ставте колокольчик, далі буде цікавіше. До зустрічі!